А мене вже обліпили коти. <laughs> Ну, правда, небагато, тільки що Вайтік ще сиділа. А зараз Сьомочка сидить, да? Вайтік уже вона вже величенька, вже цепляється когтиками, вже так царапається больнувато. У них оце така дурна мода, вони оце залазять мені оце сюди і починають оце лащитися. Зараз Вайтіка покажу. Вайтік! Вайтік! Кс-кс-кс. Вайтік! От уже. Думають, що їм щось будуть давати кушать. Ні, вони вже сьогодні кушали. Кушали і не тільки у нас. Оце Сьома, оце отак от любитель сидіть. І на це залазить, оце тут і сидить. Так, що таке? Все нормально. Е, зараз покажу, яка у нас сьогодні погодка. А що там происходит?
Ой.
Ну, бо... Ой, Боже. Е, сьогодні у нас сонечка нема, але воно у нас виходило. Зараз захмарило. Зараз покажу, що у нас там сьогодні по панелькам. У нас мережа вимкнена. Не із-за того, що у нас зараз нема світла, а просто тому, що а, ну, ми ж стараємося економити. І за цього вмикаємо, щоб з панелі йшло. Але зараз ви бачите, з панелі йде нуль двадцять три, ой, вже нуль тридцять три. Частинка йде на зарядку, ну майже нічого. Тому що, бачите, тут дев'яносто дев'ять відсотків вже зарядилось. І ще один двадцять три а, розходує будинок. Ну, це вже з акумулятора він розходить. Ну, і може ще вийде сонечко, і потім я вам покажу, як воно а, бере в нас дуже добре з панелей. У нас йшли дощі, і оця ліжаночка промокла, там заливало дуже багато. От. І нам тепер що треба зробити? Оце все порозвішувати, щоб воно це все просихало. От, і ще я хочу тут прибрати. Трошечки попідмітати, оце убрати. Це з доща. Це не ви не подумайте, що це тут коти щось наробили. <laughs> Ні, це ми зараз все приберемо і ліжанку цю треба порозвішувати. Це все, тому що воно це все мокре, воно аж квакало тут. Тільки зібралася прибирати. І отут, он, бачите, <laughs> Сьома з рижиком усівся.
В коментарях просять показати поближче великого рижика. Всім подобається оцей кіт великий. Він класний. Ну, звісно, на мене вже корі залізла. А тут у рижика щось наче є. Щось мені кажеться, що там якийсь, чи, якийсь там бугарочок, чи клещ, чи що. Ну, коротше, ми зараз е, акуратненько попросимо їх встати і поприбираємо, тому що вони лежать от просто на мокрому цьому всьому. І ще один он прийшов. Ну, нічого. Надо ж це все повисушувати, куди це все дівати? Думала, що я зараз зроблю. Я зараз однесу ці ось іграшки. Це у нас тут такий конструктор. Єгор грається. Це ми тут знайшли в сарайчику. От. І я зараз їм пронесу. У мене там ще он в сараї є така, ну там ще в мене заготовлено їм суха така підкладочка. Я не пам'ятаю, що там, чи світер, он Вайтик біжить. А, чи світер, чи щось таке. Ось воно лежить тут у нас. От. І я зараз там на этому положу. Так, куди оце прибрати? Давайте поки сюди поставимо. От, оце. Це таке, як наче, ну, коротше, таке старе воно. Не знаю, що це. Світер якийсь чи що. Якийсь шерстяний чи що. От. Це ми брали в секонді такі, знаєте, старі погані речі, щоб можна було котам підкладувати. От. І я зараз їм положу сюди, на оцю стулочку, хай вони лежать. До речі, у нас з'явилися такі от гарні квіти. В горщику, дивіться, жовтенькі і бордові, зараз покажу. От. Ну, краса ж. А це попересаджували герань. Так от. Ну, а це вже будемо прибирати. Роботи багато у нас. Зараз оце першим ділом, зараз оцю лежанку тут, і отут треба навести порядочок. Трошечки позамітати. Так що, все, ребятки, встаємо. Конечно, це вам мало, да? Лягай сюди. Наїлися у сусідів, да? Иди сюда, Сёма. Не, не, Сёмочка, я знаю, что ты не хочешь, но надо. Давай сюда. Вам тут мало места, да? Рижичок. Ой. Ой. Дивіться, який рижик великий. А, о. А, я його навіть не можу підняти, він дуже тяжелий. Отакий котик. <laughs> Сідайте сюди. Отак. Ну, конечно, рижику тут не нравится. Так. Опа. І ми це все вам висушимо і положимо назад. Тому що воно мокре все.
Так, а що тут? А це сухе одіялко. Воно, мабуть, не до кінця просто промокло. Значить, оце зараз положимо, висушимо ці старі. Це пальто і халат. От. Шерсті, конечно, на ньому просто. Ой, ну це ж коти. Що ж, вони ще всі шлахматі, ви бачите, які. У нас оце вітром постійно оці леєчки кудись уносить. Так що я їх завтра... Ой, боже, завтра. <laughs> Зараз я от сюди їх приберу. Тут наче вже хтось лазить. Якісь звуки непонятні. Ми так Лео закрили недавно. Нашого пушистика в гаражу. Ой, не в гаражу, коротше, в сараю. Там дальній в нас є сарай. От, і ми там закрили Лео, він там сутки просидів. Це ж хорошо, що ми туди пішли і подивились. Там чисто за молочком пішли. У нас там молочко лежить таке в пачках. От, і це я пішла, подивилась, думаю, ага, треба молочка взяти. І там Лео сидів. Так, все. Я підмила тут цей весь крупний мусор прибрала. О, Єгора тут он прям взагалі робота йде. У нас є така стара швабра, я зараз налью води, і ми тут трошки пройдемось там по якимось п'ятнам, які я не змогла ще раніше протерти. Ну, ви ж самі розумієте, коти бігають. От них коти бігають, від них тут залишаються всякі сліди. Тому зараз я тут трошки ще помию. Єгор прийшов допомагати. <laughs> Єгор любить допомагати. Да, Єгор? Угу. Зараз все нам тут перемиє. Ну, якщо Єгор поки миє, я тоді зараз спущу поки оці от квітнички і буду виривати оці сухі чорнобривці.
Мама, что это летайте?
Надо оторвати це все.
Не надо.
Єгор каже, не надо. Я, короче, протупила, щоб нічого, ну, це не висипати. Зараз я відьорко ще візьму і потім відьорко його положу. Одразу не додуматися, да? Це ж дві секунди взяти це відро. Чого я його не взяла? Так, де відро? Де відро? У нас тут все, що хочеш, он, бачите? Все, що хочеш. Ну, це у нас є, щас це візьму. Так, беру це.
Что? Маманя.
Угу.
И я.
Давай, вибираю. Так, и ложи ведерко. По одной, по одной. Вот так, обтрушиваю, так. Вот так, да, молодец. Вот так, раз.
Что?
Осторожно, осторожно. Все, дориваю, дориваю оце останній горщик. Поки що я назад ставлю ті коробки з цією землею, то потім я придумаю, що робити. Е, трошечки ми зібрали насіннячка і багато не собирали, тому що он ще у нас, бачите, що? <laughs> Ще все впереді. Ще кустики в нас ростуть. Ой, це взагалі було б оце отак от, щоб засадити. Отак було б взагалі класно. Бачите, які вони гарнюні. А пахнуть як. Пахнуть класно. Я зараз вам іще кое-що покажу. Зараз я зайду сюди в полтавську кухоньку. Дивіться, що у нас є. Це, коротше, ми там у нас кущі айви є. І це ми е, назбирали айву. Мені в коментарях написали, що з нею робити. Коротше, ми її порізали. А, ну, то як, як хочете, можна її порізати. По-перше, а, кружочками можна порізати, посушити, потім в чайок додати. Ми зробили в баночку, дрібненько порізали і пересипали цукром. Дуже класно, ми тепер лимон взагалі купляти не будемо, тому що нічим не хуже, якщо з цією айвою пити чайок. Вон цілий ящик у нас є. І це ще і ще є. <laughs> Це тільки те, що тут у нас стоїть. А ще в нас що стоїть? Ще в нас багато грибів. Отут все гриби.
Тут грибочки, тут які хочеш. Які хочеш. І рижі, і білі, і грузді. Ой, багато-багато. Там ще красота. Ну, за його я ж кажу, взагалі супер. Так, ми з Богданом взяли відро. І зараз хочемо трошки піти, порвати, вирвати нарешті. Трохи, поки в нас є ще час. Те, що у нас вже посохло, і йому вже кирдик. <laughs> Те, що вже всі поприбирали городи, а ми все ніяк. Все, чого ж чекаємо. Ой. Ну, не то, що ми щось чекаємо, просто ми робимо, коли в нас є вільний час. Так, е- огірочки вже у нас вирвані. Е- оце зараз ми хочемо розібратися, що в мене з камерою. А, хочемо зараз розібратися з оцією грядочкою.
Ось она идет идет.
Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що це за рослини. У нас на ділянці їх дуже багато, воно якесь таке, я не знаю, таке бархатне. Що воно це таке? Щось я не можу знайти опис ніде. Так що, он і корінь, бачите, в нього який. Так що хтось знає, будь ласка, будемо чекати ваших відповідей.
О! О! Ма!
Дан почав видирати ще оці помідорчики. А я зараз що хочу вам показати? Я хочу вам показати справжнє чудо.
Э, это мое! Ма, а то!
Отут у нас ріс салатик.
Той!
Єгор, щас. Гляньте. Оце ж все сімена посипались, бачите? Он же який величенький навіть є он. І оце ж все у нас зійшов салат.
Ма, а той!
А он скільки, дивіться, там лежало бадилля сухе. Сімена обсипались, і ото виріс ото салатик. Зараз поближче підійду, покажу вам. Так. О, літак полетів. Літак полетів.
Ма, ма, той, той!
Зараз даю. Дивіться. Опа.
Не, нет!
Отходь, не, не, не ходи там. Єгор, іди сюди. Гляньте, яке чудо. <laughs> Ми думаємо, може якусь тепличку сюди поставити. Коротше, прорвати його, і щоб у нас салатик ще був. Ну це взагалі взагалі красота. Я не думала, що так буде. Ми ще дивилися відео в Ютубі. Там жінка казала, воно у вас виросте ще. Як одуванчики будуть рости. Я не повірила. Дивіться, бачите? Результат який. Яка все-таки в нас природа.
Що, Богданчик, як, легко?
Та так собі.
Так собі. Ти спочатку, Богданчик, ти спочатку палички, ці, на яких вони держаться, познімай, а потім вже виривай помідори.
Щас, у мене тут застряло.
Угу. До речі, наша капуста, <laughs> яка ще тримається, незважаючи на все.
Мама, я здесь. Доди.
Єгорка, не треба там ходити, то що можна впасти.
Не надо.
І, знаєте, вже <laughs> ніхто вже давно не їв її листя. Не знаю, з чим це пов'язане. Коротше, вон уже почалась формувати манесенька капусточка. Ну, звісно, що це все не доросте, ну, ми її пізно посадили. І то ж кажу, посадили чисто як ото експеримент. Подивитися взагалі, що за насіння, що з нього буде. Щоб уже на наступний рік якось розчитувати. А оце чудо. Це рукола. Ой, вона, ми її посіяли, вона дуже швидко у нас зійшла, буквально там, я не знаю, дня за три. Як погнала, як погнала. Ну, пробувала я з нею щось робити. І соус робила. А, там в інтернеті дивилася рецепт соуса. Ну, взагалі мені не сподобалося. Ну, це я від цього чуда взагалі не в захваті, воно росте, як бешене. Ну, може, хто цим займається, то класно. Ну, більше ми це садити не будемо. <laughs> Цю руколу, в неї ще, знаєте, такий, ж кажу, специфічний смак. Ну, ні. Дивіться, які корні. Корні у помідора. Я ніколи не видирала і не знаю, які вони повинні бути. Ну, дивіться, які прям здоровенючі.
Ой, иди.